Як ви вважаєте, огірок, вирощений без хімії та мінеральних добрив, смачніший за інший? Ну, я думаю, це дуже цікаве запитання, і багато людей погодяться з тим, що огірок, який вирощений без хімії і мінеральних добрив, часто має кращий смак. Але хочу зазначити, що це стосується не тільки огірка, а і других овочів, і помідори, і синенькі, і перці. Тож, вітаю всіх на каналі Смак життя з города. Я Станіслав, і запрошую всіх глядачів підписатися на канал Смак життя з города, бо саме на цьому каналі ми будемо розглядати всі моменти, що стосовно вирощування овочів без хімії та мінеральних добрив. І всі ці вирощування будуть проходити у звичайному відкритому ґрунті, ґрунті без теплиць, але ж коли на початку ще холодно, деколи ми будемо використовувати парнички. І ще хочу сказати, що перше відео, яке вийшло на каналі п'ятнадцятого березня і називається «Огірки на біогороді у відкритому ґрунті від зернятка до врожаю без хімії та міндобрив», отримала дуже багато гарних відгуків і більше двохсот людей підписалося одразу на канал. Тож, хто не дивився це відео, запрошую переглянути. А сьогодні ми будемо продовжувати тему огірків і, і розглянемо ризики, які можуть статися щодо вирощування огірків у відкритому ґрунті. Тож, огірки, вирощені у відкритому ґрунті, справді мають більший ризик загинути від природних явищ, ніж ті, що ростуть у теплицях. І причини можуть бути різні. Це, наприклад, неконтрольовані погодні умови, це заморозки, сильні вітри, інтенсивні опади, дощ, град, там, засуха, сонячні опіки, вплив шкідників та хвороб. Ну і, звичайно, бур'яни та якість ґрунту, у якому ми вирощуємо. Я е, впевнений, що кожен стикався з такими проблемами, і ось цього разу в мене вийшла ситуація, що перед е, зливою був сильний вітер і вирвала е, із сусіднього подвір'я е, картон, і цим картоном е, було е, пошкоджено огірок, який був вже, як ви бачили, зав'язаний на шпалері, і його вирвало з корінням. Я е, спробував його назад посадити, але пройшло три дні, і, на жаль, ви бачите, яка сталася ситуація, огірок цей, на жаль, засох.
Тож, якщо у вас були такі ситуації, напишіть, що ви робили і як ви подальше діяли у таких випадках. А я вам розповім зараз, як я замінюю цей огірок, що я роблю, щоб місто, так би мовити, не пустувало. До речі, в таких випадках, якщо ми посадимо нове насіння, то е, який час е, буде потрібно для того, щоб воно проросло, набрало сил та інше. Тож ми не будемо гаяти цей час, і ми е, ось отак от зріжемо паган і опустимо його у звичайний ось такий півлітровий е, стаканчик, у який ми додамо трохи дощової води і потім е, залишимо його у теплих е, умовах, але так, щоб сонячні промені не дуже е, пекли е, листя цього е, пагана. До речі, хочу кілька слов сказати щодо е, вибору пагана для вкорінення. Щоб процес був швидким і якісним, по-перше, я обираю здорову рослину, з якої його зрізаю. По-друге, вік цього пагану стараюсь взяти, щоб він був якнаймолодший, і тоді він буде активно зростати. Зазвичай це бічні пагани першого чи другого порядку, які ще не встигли сильно витягнутися і здерев'яніти. До речі, розмір пагана, я вважаю, що оптимальний, як ось зараз ви бачили, оптимальна довжина п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Занадто довгий паган може витрачати багато енергії на підтримку листя і не утворювати корені, а занадто короткий може недостатньо мати запасних речей. Також бажано, щоб на пагані було кілька здорових бруньок. Це забезпечить швидкий розвиток нової рослини після вкорінення. Ще уважно огляньте пагін на наявність плям, пошкоджень, попелиці, кліщів тощо. Використовуйте лише чисті та здорові пагони. Ще один момент, який я вважаю, що важливий, це віддайте перевагу пагонам, які ростуть ближче до основи стебла. Вони часто є більшими, міцними і краще приживляються.
І е, найкраще проводити е, таке зрізання вранці або ввечері, коли рослина е, не перебуває під прямими сонячними променями і має достатньо вологи. Тож, якщо ви дослухаєтеся до цих порад і через е, десять-чотирнадцять днів ви отримаєте ось отакі результати. Дивіться. Хочу сказати, що я не перший рік вирощую огірки, тож знаю, що бувають різні такі причини, і я вже заздалегідь зрізав два пагана і поставив ось отак от у воду. Дивіться, яка коренева система наросла буквально за десять-чотирнадцять днів. Тож ось такі пагани вже сміло можна буде висаджувати, що ми з вами зараз і зробимо. Але кілька слов ще поки про кореневу систему огірків. Звісно, що звичайній людині, яка вирощує огірки для себе на своїй ділянці, не потрібно ставати там якимсь супер-пупер експертом з кореневою системою. Але основні такі розуміння і особливості, звичайно, допоможуть нам вирощувати здорові та врожайні рослини. І ось кілька важливих моментів, на які я вважаю, що треба звертати увагу і знати. Коріння огірка росте неглибоко, тому поливайте його регулярно, особливо верхній шар ґрунту, але не заливайте. Також корінці, вони ніжні, їх легко пошкодити при розпушуванні. Тому, якщо ви робите таке, то робіть їх обережно і не глибоко, а краще зробіть, як я. Тобто замульчуйте. І тоді процес перекопки і сапання городу у вас е, відійде, ну, вам, вам це буде не потрібно. Ну і, звісно, як я вже в попередньому відео зазначав, огірки люблять тепло і висаджую я їх е, тільки тоді, коли температура землі вже прогріється до п'ятнадцяти градусів. Ну, зараз вже е, кінець червня, тож е, наші огірки гарно розвиваються, цей вопрос знімається, але все одно про це треба знати. Ну і останнє, але про це можна зняти е, навіть окреме відео, це е, біодобрива. Я, наприклад, ось як ви зараз бачите, застосовую курник.
А також маю ще такий препарат, як біогумус. Я думаю, що ви розумієте, що це за препарат і їхню дію. Тож, коли ми вже приготували нашу лунку, звичайно, ми дамо туди добрива, нальємо води, бо при посадці огірки дуже люблять. Щоб посадка була у таку мулячку. Звісно, температури зараз такі, що воно швидко, вода розійдеться і ця муляка не буде довго стояти, але ж для посадки це огірку дуже добре. А ось дивіться, хто тут повзає, і, до речі, їх тут дуже багато, це і є виробник біогумуса. Ну, а ми закінчуємо посадку. Як ви бачите, я заглибив його до першої пазухи, і я впевнений, що і на тому відрізку, що не було коренів, там вони згодом наростяться. Так ось, після того, як ви посадили, обов'язково щільно ось так прижміть, щоб корені були повністю всі в землі, і обов'язково пролити трохи водою. І наприкінці ще хочу розповісти трошки про мульчування. Так, ви бачите, що я роблю це звичайною скошеною травою, але це можна робити і соломою, і різними органічними остатками з других рослин. Звичайно, ось оцей пасинок нам не потрібен, нам треба, щоб огірок пішов у рост. Так ось, повертаємося до мульчування. Скажу, що коли я почав мульчувати, я перестав ходити в огород з лопатою. Тобто я огород не перекапую. Також із сапачкою ми попрощалися, бо е, саме там, де е, ростуть е, замульчовані рослини, трави, як ви, як ви розумієте, немає. Бо висота мульчі приблизно десь у десять сантиметрів, вона пригнічує розвиток бур'янів. Також мульча допомагає зберегти ґрунт прохолодним у спеку і теплішим у прохолодну погоду, створюючи більш комфортні умови для кореневої системи.
Ну, а які ще переваги є у мульчі, будь ласка, напишіть у коментарях. І якщо вам сьогоднішнє відео було цікавим, будь ласка, поставте вподобайку, поділіться зі своїми друзями посиланням на це відео і, звичайно, заходьте на канал Смак життя з городу знов і знов. А на сьогодні всім бувайте, гарних вам урожаїв!